Вітаю, пані та панове. Ну що, вітаю вас на новинному випуску номер шістнадцять, якщо мені не зраджує пам'ять, і зараз ми з вами поговоримо про новини маркетплейсів. Почнемо ми традиційно з прому. На промі у нас нічого немає. Тому ми зараз підемо далі і е, перейдемо до розетки. Ну і відповідно подивимося, що у нас тут на розетці. Отже, перша новина по розетці. EasyBank та о ті пі Bank тепер, в принципі, доступні нам як продавцям на маркетплейсі Rozetka. Ну і відповідно тепер оплата частинами від цих банків також додається в наших картках. Починається, ну, починає з'являтися ось така ковбаска, так би мовити, так, всіх цих методів платежу, як було у розетки завжди, тепер з'являється і у нас, як і у продавців. Ви скажете, що ви не будете підключати все це діло, тому що це додаткові відсотки комісії. Я скажу, що навіть на чотириста гривень чеку є оплати частинами. Далі вже робіть висновки самі, я просто поділився своїм досвідом, ну і відповідно такою новиною. В цілому так, Приватбанк і Монобанк роблять оплату частинами, але буває і така екзотика, як EasyBank, о ті пі Bank і так далі. Що там ще є, не пам'ятаю, чесно. Наступна новина, фактично це не новина, просто я хочу повідомити, що я перейшов на єдиний баланс і підключив Smart. І відповідно ще одна новина пов'язана з цим, це списання умовної компенсації за доставку в рамках програми Smart і е, безкоштовної доставки на поштомати нової пошти. Фактично, Smart бере комісію, не комісію, а компенсацію, назвемо це так, за доставку саме по сумі продажів. Тобто там у нас дванадцять, вісімнадцять, здається, і тридцять гривень, так, в залежності від суми замовлення списуються ось ці кошти. Тобто, якщо там сімсот плюс гривень, то списується тридцять гривень. Неважливо, це на поштомат чи на відділення, чи на точки видачі Rozetka. І це конфліктувало зараз з поштоматом, тому що на поштоматі безкоштовно, і за умовами цієї акції списувалося з продавця дванадцять гривень. А в рамках смарту, типу, списувалося в залежності від суми. Тепер вони зробили, що саме в поштомати в рамках цієї акції, не назавжди, а тільки до кінця року, принаймні, принаймні так воно пише зараз, буде дванадцять гривень. Вони сказали, що так буде до кінця акції. Подивимося, чи воно так і буде. Ну і в принципі з цим єдиним балансом, чесно кажучи, я не побачив ефекту. Десь колись проскакують якісь замовлення, де пише, що там замовлення зі смартом і є безкоштовна доставка, але в цілому замовляють теж на точки видачі Rozetka. Буває, що на нову пошту, але по моїм відчуттям зараз не так багато користувачів купили собі саме цю підписку. Хоча я купив і вже, напевно, відбив її з головою, тому що, не знаю, я замовляю доволі багато, так, і якщо я бачу, що ціна на розетці Промі умовно така сама, як всюди, але Rozetka Prom дає мені безкоштовну доставку, то, відповідно, тут взагалі без питань, де замовляти. І цим фактично Rozetka і Prom робить собі трошки таку монополію і конкурентну перевагу, я би сказав, доволі велику.
Отже, також просто хочу нагадати, що Rozetka також йде в банк, так би мовити, Rozetka Pay з кимось там робить кооперацію і випускають картку Rozetka. Мені не вдалося її отримати, тому що на стадії отримання документів з Дії там щось відбувається і все. І у нас помилка. Ну, напевно, вони ще не доробили все це діло. А можливо, у вас вже є ця картка, і ви скажете: блін, о, клас, давай, користуйся, там дуже класно. Хоча, кажу, у мене проблеми саме на етапі, блін, отримання цієї картки, тому що хтось там з якогось банку не може отримати документи з Дії чи щось такого плану. Але, блін, поки я цього не зробив, то більшість також, напевно, не зробить, тому що я зазвичай колупаю доволі сильно і добиваюся того, ну, щоб просто зробити все це діло. Але якщо це ось так реалізовано, точніше, недореалізовано, то, напевно, їм це не так і треба. Отже, давайте підемо далі. У нас Епіцентр на черзі. Новини по епіцентру у нас наступні. У нас знову з'явилися рейтинги. Ну, фактично, вони повідомили нещодавно, що вони будуть впроваджувати відгуки на товари, а відгуки у нас пов'язані фактично з рейтингом. Ну і, відповідно, у нас з'явився рейтинг. Точніше, він раніше був. Після того, як Епіцентр взламали хакери, у них була хакерська атака, вони відновилися, і тепер а, буквально сьогодні я побачив, що вони додали також цей рейтинг. І ви можете бачити мій рейтинг, це дев'яносто шість з половиною відсотків. Чомусь підключені сервіси у мене не повністю підключені, хоча у мене є фактично все. Тобто все, від усі доставки. У мене навіть Абанк підключений як оплата частинами, але тим не менш, як ви бачите, тут чомусь а, підключені сервіси вісімдесят п'ять відсотків. Я це, звичайно, виправлю, тому не бачу в цьому проблеми. Але все, що дає цей рейтинг і те, що я виконую стандарти, це особливий бейдж на сайті. Тобто, там, де пише про продавця, маленький, маленька така карточка пише, що Епіцентр рекомендує. Тому ось така штука. Хоча я так подивився по вчасності відправок дев'яносто шість відсотків, так, в принципі, непогано, непогано, так. Хоча, блін, я зараз відправляю два рази на день. Хоча сьогодні я не відправив два рази на день, відправлю лише один. Але про це ніхто не дізнається. Канікули у дітей вже закінчилися, тому будемо вставати дуже, дуже рано і, відповідно, вже буде час і зібрати всі пакунки, і відправляти два рази на день для того, щоб фактично, блін, це допомагає і конверсії, і ось рейтинг буде хороший. Також по епіцентру новин фактично немає, я просто хочу нагадати, що о, треба підписувати всі ці угоди з епіцентром, де буде написано, що ви маєте, що ви зобов'язані фактично підключити точку видачі, ні-ні, центр видачі замовлень, епіцентр і поштомати епіцентр. Інакше вас заблокують, тобто ви не зможете працювати на маркетплейсі Епіцентр. Але якщо ви не підпишете цю угоду, вас також заблокують. Тому у нас е, умовна демократія. Тобто це добровільно-примусова угода. Я з цією штукою не згідний, тому що... А, що я буду пояснювати? Просто не згідний, це ненормально. Так само, як і на розетці, якби мене змушували підключити точку видачі Rozetka, інакше би мене вишвирнули з розетки, так, я би подумав, тому що Rozetka зараз їде дуже, дуже довго, десять днів, так. Точка видачі епіцентру і їздить, доставляється, скажімо так, трошки швидше, але тим не менш. Також я, як продавець, маю все це діло компенсувати. Там майже, я не знаю, не кожного дня, але раз на тиждень у мене ТТН не створюється, тому що з відділенням щось не так, чи щось такого плану, ну і відповідно доводиться з цим гратися, так, а з містом гратися я промовчу, так, півгодинки ти чекаєш своєї черги, тому що там людина чекає в черзі отримати посилку, і потім розбираються з тобою хвилин п'ятнадцять, просто для того, щоб створити ТТН-ку. А міст пробує все ж таки рекламуватися, що типу ось ми дуже класні, відправляйте з нами. А виправляти все це діло вони не хочуть. Просто так, як у нової пошти прийшов, віддав, назвав номер телефону умовно і пішов. Все, у тебе буде все готово. Ну, треба попрацювати над клієнт-сервісом, так би мовити. Але ось така штука. А з епіцентром так, якщо ви підпишете, то ви зобов'язані підключити Ц В З Епіцентр. Якщо ви відключаєте його, то у вас автоматично блокується компанія, це вже працює, тобто блокується кабінет. І для того, щоб розблокувати, треба підключити все це діло. А якщо ви не підпишете, то першого дванадцятого, відповідно, ви також будете заблоковані. Ось така у нас штука з епіцентром. Переходимо на каста. На каста у нас дуже цікаві новини. Давайте е, пройдемося з ними так, е, трошки давніші, так би мовити. Так, подивимося. Важлива інформація. Доставка в Польщу, все. Відкривати цю новину я не буду. У мене ні разу не замовляли на каста в Польщі, щоб я доставляв в Польщу. В цілому я доставляв в інші країни, не пам'ятаю. Здається, прям в Польщу, так? Але це було умовний Інстаграм, людина була там, хотіла б оформити все це діло, і я трошки погрався, там треба заповнити купу документів, але я це зробив. І сказати, що мій досвід був позитивний, людина забрала, все нормально, тобто задоволена, але саме оформлення всього цього на новій пошті, я маю на увазі, воно не найкраще. Тобто по Україні ти прийшов, зробив ось так, у тебе всі посилки відправлені. За кордон, а, таке. Окей. Коротше, е, каста доставляла, типу, в Польщу за замовчуванням, але вже не буде цього робити. Що також змінилося? Давайте ми відкриємо і подивимося умови участі в програмі Kasta Black. У нас тепер Каста взялася за доставку. Як ви знаєте, раніше тут була безкоштовна доставка для, ну, і для продавця, і для покупця. Тобто, якщо у покупця там щось робиться з доставкою, то Продавець нічого не оплачує, все оплачує каста. Мене це повністю влаштовувало. І, в принципі, і зараз все це діло буде влаштовувати, тому що каста завжди оплачувала ці доставки. Тепер вона буде робити по моделі розетки. Ось, як ви бачите, до трьохсот, до, коротше, до чотирисот гривень дванадцять гривень за доставку треба компенсувати касті, від чотирисот до семисот вісімнадцять гривень і від семисот гривень і далі тридцять гривень за одну посилку. Напевно, це доцільно, так, напевно, Нова пошта розробила якісь тарифи для таких великих гравців, для розетки, для прому і тепер і для каста. І вони тепер співпрацюють ось таким чином. А, фактично, моя математика враховує все це діло, моя математика в цілому враховує тридцять гривень, навіть п'ятдесят гривень доставки в точки видачі Rozetka, а ціни у мене фактично всюди однакові. Тому, можливо, вам треба перерахувати математику, і, можливо, для одягу воно не дуже доцільно, не знаю, я розпродаю свій одяг в нуль, в мінус, мені все одно там лишилося його не так багато, тому я на це не звертаю уваги, а просто витягую помаленьку кошти. Як воно там, щось в плюс, добре, <laughs> в нуль нормально, в мінус, ну, біс з ним. Треба все ж таки не тримати все це діло у себе, а розпродавати. Ось така штука саме з... Це як називається? Фінансування доставки. Часткове фінансування доставки. Коротше, ось така штука. Тепер ми розділяємо рахунок по доставці з кастою. І це у нас працює з сімнадцятого жовтня. Ну, ось така штука. Треба тепер ще ось цю штуку враховувати в свою економіку, тому що раніше була лише Rozetka, принаймні можете побачити, як я пробую рахувати в тих своїх карявих дашбордах на щомісячних звітах, так, ну і відповідно на наступному звіті ви також побачите. Це у нас буде звіт за жовтень, здається. Окей, і ще у нас цікава штука. Рахунок в банку Кредит Дніпро тепер без абонплати. О боже, нарешті вони додумалися це зробити. Чому я не відкривав цей рахунок? Тому що треба було платити умовних сто гривень на місяць і... А... На касті у мене зараз не так багато замовлень, знову ж таки, в щомісячних звітах можна дивитися і побачити, скільки там замовлень. Тому тримати цей рахунок і платити сто гривень на місяць просто, щоб мати менший відсоток еквайрінгу, так, але він не менший в цілому, а менший, ніж каста пропонує, бо каста найбільший відсоток бере, там два з половиною відсотка, здається, а з цим банком вони типу дають пільги в півтора відсотка. Коротше, але треба платити сто гривень на місяць, але в місяць може не бути платежу по еквайрінгу, типу щось такого плану. Хоча каста тут... Давайте так, я не хотів платити сто гривень банку Кредит Дніпро, просто щоб у мене був ще один е, рахунок і ще один рахунок ФОП, бо у мене рахунків дуже багато, і рахунків ФОП вже також набирається раз, два, три. Якщо я відкрию цей, буде ще четвертий. Але якщо він буде повністю безкоштовним, я його відкрию, нехай тут зменшаться комісії за еквайринг, і нехай воно працює. Таким чином, мені подобається працювати. Тому, якщо ви також не відкривали все це діло, тому що сто гривень на місяць треба платити, а якщо немає замовлень, то, бляха, для чого платити сто гривень, то, відповідно, тепер не треба платити і можна відкривати цей рахунок. Остання новина, вона, по касті маю на увазі, остання, вона найцікавіша. Просили маму, просили тата, я вас дуже прошу, так, поміняйте фото на товарі. Нарешті можна робити оновлення фото. Я сподіваюся, що у них все це діло працює нормально. Я ще не пробував, тому що все це діло запрацювало, по-моєму, з двадцять другого числа, так, чи з якого. Тут не пише. Коротше, можна нарешті міняти фото на касті. Так, якщо ви не знали, раз ти залив фото на касто, все, більше ти його не зможеш поміняти. Хочеш поміняти фото, видали товар, поміняй десь у себе і, відповідно, потім прийшли нам. Тепер все це діло запрацювало, але найцікавіше те, що мене штурхав якийсь менеджер з касти, що типу у вас там десь на ось такому товарі є останнє фото, воно трошечки не відповідає нашим правилам, будь ласка, приберіть. Я кажу, а як прибрати? Приберіть на джерелі, потім перезавантажте ваш фід і, відповідно, він оновиться. І вони мене просили це робити десь два чи три тижні. Я це зробив, і після того, як я це зробив, вони викотили оновлюйте фото легко. Ну, тим не менш, окей, добре, що тепер можна оновлювати фотки ось таким чином, тому що це був дуже великий провтик касти, і це не дозволяло нормально, так би мовити, працювати, тому що щось у тебе міняється в комплектації, до прикладу, на товарі, додається якась штучка чи щось віднімається, так, від тої комплектації, а у тебе на фото є вся комплектація, і ти не можеш поміняти це фото, бо каста не дозволяє це робити, хоча всі маркетплейси дозволяли. Окей, вітаю касту з цим, молодці. Ідемо далі. Єва. Що у нас по Єва? Ну, як завжди, на Єва у нас нові категорії відкрилися, як завжди. І, що найцікавіше, у нас тепер на Єва нова комісія. Хоча я подивився по... позрівнював трошечки комісії минулої редакції, так би мовити, і можу сказати, що майже нічого не помінялося. Виявляється, у них тепер є промо, так, можна участвувати в промо, я подався. Ну, це, можна сказати, новина чи не новина, блін, якщо ви продаєте на Єва, то, а, можливо, менеджер вам написав, що є там промо, але треба знижити ціну і так суттєво. І коли ти приймаєш участь в цих промо, то у тебе комісія трошечки інша. Тобто, умовно, там, а, не знаю, звичайна комісія дванадцять відсотків, у промо у тебе десять відсотків. Можливо, щось ще помінялося, окрім цього, і тепер, давайте так. З цими комісіями, окрім того, що з'явилося промо, тепер більше категорій розділені по комісіям, тому що раніше було, мені так здавалося принаймні, що ось одна категорія, умовно велика, вона буде брати десять відсотків комісії, а підкатегорії були також під цими десятьма комісіями. Тепер вони зробили трошечки іншу градацію, тобто більш деталізовану комісію, так би мовити, так, і якісь товари можна продавати по меншій комісії, якісь по збільшеній. Коротше, подивіться в цьому В файлі, так, що де помінялося. Якщо у вас, можливо, помінялося, ну, як це завжди відбувається, комісія пішла до гори, то скоригуйте ціни, що я можу ще сказати. Також по Єва, це остання новина. Єва і SalesDrive. Інші сі ар ем-системи, на жаль, я не, не контролюю, так би мовити. Все ж таки не дійшов до того, щоб спостерігати за всіма сі ар ем-ками, а лише за тою, з якою я користуюся. І, як не дивно, в розробці в SalesDrive є інтеграція з Єва, що дуже добре, тому що зараз я переношу з одного кабінету в інший всі дані покупця, ну і відповідно потім з кабінету SalesDrive я переношу Т Т Н-ку в кабінет Єви для того, щоб типу синхронізувати хоча б це. Це займає час, це незручно, це викликає якісь помилки. Тому ось така штука. Добре, якщо з'явиться інтеграція, не знаю, найближчим часом. Зробіть інтеграцію нормально, зробіть ей пі ай і зробіть так, щоб всі працювали дуже зручно. Окей, пані та панове, все. На цьому все. Це були всі новини, які я зміг зібрати, які були мені цікаві і, сподіваюся, і вам були цікаві. Дякую спонсорам, також закликаю задонатити на зе ес у, тому що, блін, завдяки їм я пишу, а ви дивитеся. Все, пані та панове, побачимося в наступних відео. До побачення!